Всім привіт! Якщо що, не судіть мене, бо це моє перше відео, так що я постараюся не лити воду і нормально все розповісти. Це буде невеличкий розповідь або обзор на камеру agfa. Вона німецька, і перша модель вона з'явилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Можливо, я помилився, але як я прочитав, вона тоді з'явилася. Ось так от вона виглядає з одного боку, ззаді, зверху, знизу. Значить, щоб зарядити її, тут є ось такий от невеличкий рычажок. Потрібно його вниз потягнути, і опа, і воно відкрилося. Дивіться. Всередині пише, що це за компанія. Ну, логічно, agfa. І е, щоб зарядити плівку, потрібно підняти. Так. Туди, сюди вставляється плівка, опускається. Далі сама плівочка, вона проходить от сюди. От. Ось тут тут кінець самий вставляється в ось таку от різьбу. Зве, е, звер, зверху вниз. Тоді воно закривається, проводиться ось так от. Один разок. Далі ми виставляємо на букву А ось тут, от зверху. Вибачте, можливо, не видно дуже добре. І тоді <clears throat> ми пару разів, скільки десь три або чотири рази ось так от провертаємо. Раз, два, три. Ну, можливо, можливо, на один більше. Після того наша плівка готова. Так що ми тепер е, знаємо те, що в нас вона поставлена. А тепер е, я хочу розповісти те, що е, ось тут от потрібно е, регулювати, логічне діло. Ось це перша полоска, друга полоска та третя полоска. Третя полоска, тут є ось така невеличка штука, і воно може, ти її опускаєш і е, ось так от тянеш на себе, і ти можеш нею рухати. Е, друга, друга відповідає, якщо я не помиляюся, за, за За чіткість, а перша відповідає за швидкість. А от тре, а от е, перша я от, вибачте, але, на жаль, не знаю. А що можу сказати, що е, ну, те, що вона знову ж таки німецька, у мене є чехольчик такий дуже красивий, пускай і доволі старенький, і вже не настільки гарно виглядає, але все одно гарний. Ось так от він виглядає. І тут ось ось так от ти можеш його повішати. Так. Ну, і ось тут от є малесенька ось така от штучка. Ти її відкриваєш, і це виявляється чехольчик на анемометр. Ти його зверху одягаєш, і завдяки е, анемометра ти можеш, е, якщо ти новачок, <clears throat> е, навчитися і е, навчитися фотографувати. У мене, на жаль, він не працює, але якщо що, я поставлю знизу в посилання на Вікіпедію. Якщо комусь не дуже цікаво це, може почитати. Так що якось ось так от у мене вийшло перший разок. І якщо що, пишіть мені коментарі, щоб, якщо що, казали мої помилки і казали, що мені краще зробити. Ну і як хочете, ставте лайк, лайки, ставте підписки, підписуйтесь, як хочете. Це ваш вибір. Я знімаю відео, щоб якось розвеселитися або просто щоб пояснювати про камери. Всім хорошого дня, до побачення!